Я вам покажу. Ми зараз направляємося якраз. Направляємося, це і вже йдемо по справам. Трішки вийшов в офлайн режим, щоб трішки поспілкуватися. Зараз якраз в прямому ефірі дуже, можливо, буде связь дуже плохая. Я думаю, що якщо ви будете писати нам коментарі, ми будемо. Я надіюся, що нам буде все видно. А зараз ми якраз прямуємо до. Прогуляємося нашим містом, яким всі так довго чекали, думали, що ми, можливо, десь колись ми, може, вийдемо в ефір. Ми вже вийшли наживо. Іде трансляція зразу з міста події, також із нашої такої гарної частини. Я думаю, що дуже всім хотілося так поспілкуватися. Он так виглядає наша перша частина. Отак виглядає наша Україна. Завжди ми мали спілкування з кожним, мали радісну надію. Отак ми ведемо офлайн режим. Бувають люди, деякі люди бувають і бувають інші. Десь отак ми йдемо. Дуже, дуже гарно прогулятися з містом, тому що дуже хотілося колись давно, всі чекали вже наших колег, коли ж ми вийдемо в ефір, а потім вже декілька поспіль хвилин тому назад ми намагалися вийти. Ми зараз якраз йдемо. Поки що таких офіційних моментів поки що немає. Ми також знаходилися вчора, завтра ми виходимо на роботу на 12. Потім ми, можливо, зразу прямуємо до міста події, можливо. А Намагаємося на наступну неділю, наступний тиждень поїхати в город, проводити ефір з площі Перемоги. Я думаю, що ми, надіюся на таке, що ми там і будемо проводити. Бо всі кажуть, що давайте, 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 а потім оказується, що а давайте не надо, а давайте не надо. Ми завжди намагалися, завжди ми робимо іншими моментами. Дуже іншими моментами ми намагалися робити онлайн-ефіри. Зразу з головної площі запускати прямий ефір і вести зразу оттуда сразу. Як зараз ви бачите, що ми у себе, то ми завжди думали. Ой, ти скользко. Да, дзвонили вчора. Хотів розказати, що вчора у нас за ситуація. Позвонили з головного управління, позвонили, сказали нам, що у нас траси не почищені. Ще вчора у нас трапилась ситуація, що вчора хлопців всіх не випускали, щоб поїхати через міст. Це заявив Полтавській області Національної поліції головний командир. Ми як офіційно прийняли запит на це підтверджено було з кожним. А на даний момент по всій території України оголошено повітряну тривогу. Просимо всіх пройти в укриття. Ніколи не довів ефір вообще. Я з колегами думаю, оце тобі. Один дивиться ефір зразу на Ютубі, щоб скільки глядачів буде. А так, можу показати школу нашу.
Оце у нас отут такий кораблик. Оце у нас, дякувати що Богу, що у нас є сніг. Отак. Оце отам знаходиться дитяча младша школа. Там навчальний заклад 6 П РЦПТУ номер 6. Не буду казати, де точно. Отак ми йдемо. Привіт. А так ми... О, я камеру переключу. Звиняйте. Зараз у нас буде ситуація. Будемо готуватися в церкві до нашого учасника, то ми, можливо, вийду в ефір сам. Вон наші йдуть. Привіт. Так ми йдемо зараз. Це наші ззаді пішли. Ми йдемо в церкву. Я думаю, що ми зустрінемося ще з вами. Добре, тоді, дорогі друзі, до зустрічі. Ми вийдемо в ефір через декілька хвилин.